Анна Петрівна Фесак народилася в Києві третього грудня тисяча дев'ятсот восьмого року. Рано захопилася фортепіано й акторською грою в аматорському театрі, опанувала німецьку, зналася на літературі. Уроки балету навчили її граційно рухатися. Мала настільки яскраву вроду та її типаж настільки відповідав тогочасній моді, що акторську кар'єру Анні пророкували всі. Анна рано почала працювати журналісткою. Водночас навчалася в Київському театральному технікумі, грала в театрі. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках авангардне мистецтво в Україні переживало короткий період розквіту. Молода дівчина потрапила у водоверть артистичного життя. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вийшла заміж за відомого київського конферансьє та актора естради Бориса Стена Бернштейна і під псевдонімом Стен вона дебютувала в кіно у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Свою першу головну роль Анна виконала наступного року у фільмі «Дівчина з коробкою» Бориса Барнета, який здобув популярність у Європі та США. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в рамках спільного кінопроекту Німеччини і ес ер ес ер Анна вперше потрапила за кордон. Вона досконало володіла німецькою, виглядала на справжнісіньку європейську кінодиву. У Берліні Анна багато працювала із жінками-режисерками, зіграла знамениту роль у фільмі «Убивця Дмитрій Карамазов». Після прем'єри в газетах писали: «Від учора Анна Стен стала визнаною учасницею спільноти міжнародної акторської еліти». Стен вважала «Вбивцю Дмитра Карамазова» своїм найкращим фільмом. Саме ця картина і роль привернули до неї увагу знаменитого голлівудського кіномагната і власника трьох кіностудій – Семюеля Голдвіна. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року акторка підписала відразу два контракти з голлівудськими кіностудіями. Як тільки Анна опинилася в Голлівуді, Семюель взявся розкручувати акторку. Чималі кошти вклав у рекламну кампанію. Нова картина за її участю називалася «Нана», знята за мотивами роману Еміля Золя. Грандіозний розмах і провал. Фільм виявився збитковим. Наступною спробою Семюеля стали ще декілька фільмів, які були значно успішнішими. Критики писали схвальні рецензії. Та наступні роботи не приносили доходів, бо були збитковими й не покривали витрат. Зрештою, Голдвін зневірився та перестав продюсувати Анну, хоча визнавав її беззаперечний талант. Після розриву контракту Стен працювала на Бродвеї, але ролі були другого плану. Брала участь у радіошоу. Поступово кар'єра акторки почала згасати, ім'я все менше згадувалося у пресі. Останній фільм за участю Стен вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят другому, а потім Анна Стен сама відмовилася зніматися, бо бажала назавжди залишитися в пам'яті глядачів красунею, а не старою жінкою. До того ж, вона захопилася живописом і мріяла про славу художниці. Декілька виставок мали успіх, але на тому й усе. Визнання не сталося. Розчарована і втомлена Анна відійшла від богемного життя. Займалася благодійництвом, особливо допомагала емігрантам із Радянського Союзу.
Стен одна із небагатьох, яка ніколи не забувала, що вона українка і з гордістю носила це звання, ніколи не забувала наголосити на тому, що сама з Києва. Померла Стен дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Нью-Йорку. Коли я закінчую працю над якимсь образом і раптом уявляю собі, що це закінчено, мені завжди робиться важко і сумно, наче у мене відривають шматок серця, наче помер хтось, у кому текла моя кров. Дякуєм за увагу.